Якщо ти не відчуваєш свої м'язи спини на тренуваннях, зараз я дам тобі одну річ, яка тобі сильно допоможе. І річ, про яку я говорю, це лямки. Недавно, до речі, робив повний огляд, що таке лямки, як користуватись і для чого. Полистай, відео є в мене в профілі. Працюючи тренером, я помічаю, що в людей є така досить серйозна проблема – це навчитись відчувати м'язи спини, працювати саме цими м'язами, а не руками, не передпліччями, не дельтами. І така річ, як лямки, дуже сильно допомагає вирішити цю проблему. Завдяки лямкам ти можеш зняти навантаження з м'язів біцепсів, передпліч чи дельт в різних тягових рухах на спину, наприклад, в підтягуваннях, в тязі Т-грифа та інших вправах. І коли ти прив'яжешся лямками до тренажера, з яким ти працюєш, ти зможеш вже думати не про те, що тобі потрібно утримувати цей тренажер в руках, а зможеш зосередитись саме на тому, щоб робити вправи спиною, відчувати свої м'язи спини та відключати по максимуму всі інші зайві групи м'язів.